Усіх вітаю! Ви на каналі Атмосфера в'язання і мене звати Інна. В цьому відео я пропоную вам зв'язати ось такий гарний візерунок, назва його Краплинка. Цей майстер-клас виходить у рамках проєкту візерунки_ua та буде знаходитись у вільному доступі. Цей візерунок можна використовувати у різних виробах. Це і шапки, і шарфи, маніжки. Також можна в'язати джемпера, кардигани. Усе на ваш вибір. Я використовую його зараз, в'яжу сукню з круглою кокеткою. Ось ви бачите. І ось подивіться, як у мене цей візерунок смотриться у круглій кокеточці. Ось так. Цей візерунок можна формувати різними способами. Ви можете формувати його так, як ви захочете. І в цьому відео я вам покажу, як в'язати ось цю краплиночку. Подивіться, яке це чудо! Як на мій погляд, так це краса. В цьому зразку у мене зв'язан візерунок у шаховому порядку. Тут у мене одна лицьова петля та три виворотні петлі, та краплинка формується через шість рядків. Ви можете робити краплинки по-інакшому. Можна зробити одна лицьова, три виворотні, а можна зробити резиночку один на один, одна лицьова, одна виворотня петля. Можна зробити одна лицьова та чотири виворотні, можна зробити п'ять виворотніх петель. Так і далі. Ось другий зразочок у мене зв'язан одна лицьова петля та шість виворотніх петель. Ось так, подивіться, виглядає він. І відстань між цими краплинками може бути не шість рядків, а частіше чи рідше. Зразочок я буду в'язати ось такої пряжі Alize Lotus. Це у мене залишок. Зараз цю пряжу вже зняли з виробництва. Просто хочу вам дати дані, з якої пряжі я буду в'язати зразочок. В цій пряжі в п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів. Ось така пряжа. І зараз я вам покажу, як в'язати такий візеруночок.
Набираємо на спиці. Під цю ниточку я брала спиці третього розміру. Набираємо на спиці двадцять п'ять петель. Далі перший рядок. В'яжемо перший рядок. Перша петля кромкова. Далі в'яжемо виворотня петля. Далі лицьова петля, дві виворотні, одна лицьова, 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 дві виворотні, одна лицьова і кромкова. Ми з вами пров'язали перший рядок. Перевертаємо в'язання та в'яжемо другий рядок. Другий рядок ми в'яжемо з вами по малюнку. Кромкову знімаємо і в'яжемо по малюнку. Виворотню пров'язуємо виворотньою, лицьову пров'язуємо лицевою. Виворотню виворотньою, лицьову лицевою, лицеву лицевою, виворотню виворотньою. І в кінці кромкова. Ми пров'язали з вами другий рядок. І так в'яжемо десять рядків по малюнку. Зустрінемося з вами в одинадцятому рядку.
Дівчата, я пров'язала десять рядків. Ви можете пров'язати любу кількість рядків, але мінімум має бути шість рядів, так як краплинка наша складається з шести петель. У мене на зразку пров'язано десять рядків, зараз буде одинадцятий рядок, це лицевий ряд, та я буду формувати нашу краплинку. Давайте почнемо. Кромкову знімаю, виворотню пров'язую. Краплинку ми будемо формувати в лицьовому рядку. У лицевій петлі відлічую шестую петлю від спиці вниз та в шосту петлю вводжу спицю і витягую ось так. Ось, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В шосту дирочку оцю ввожу спицю і витягую ниточку. Ось так. Витягую, щоб вона була у нас вільна. Ось так витягнула петлю. Далі, дівчата, шукаю п'яту петлю, ввожу, ось п'ята у мене, ввожу спицю у п'яту петлю і також витягую ниточку. Ось так. Далі дивлюся четверту петлю, ввожу спицю, витягую четверту петлю. Ось так. Далі третю петлю, ввожу спицю, витягую третю петлю. В другу ввожу, витягую другу петлю. І в першу, витягую в першу. Ось так, дівчата, у мене получилось. І дивіться, вона з кожним разом стає коротшою. Подивіться на шосту петлю і на першу петлю. Вона з кожним разом, з кожною петелькою стає коротшою. Витягнули ми шість петель. У нас на спиці основна петля, ось вона. Ми її повинні пров'язати. Пров'язуємо основну петлю, ось так. І зараз Знімаємо її спиці, зняли спиці. Далі по черзі по одній петлі накидаємо на спицю та будемо спускати цю петлю. І так по черзі. Ось так. Шосту петлю беру, накидаю на спицю, п'яту беру, накидаю на спицю іншу і знімаю, четверту накидаю і знімаю, третю накидаю і знімаю, другу накидаю і знімаю, і першу накидаю і знімаю. Ось що у нас вийшло. А у нас вийшла краплиночка. Підтягую оцю петельку і далі продовжую в'язати. Виворотня петля, друга виворотня петля. Далі у нас є лицьова петелька. Ми пропускаємо цей рядок з лицьових петельок і в'яжемо далі. Ми будемо в'язати краплинки у шаховому порядку. Пропустили, в'яжемо далі, виворотні. Далі, дівчата, у нас лицьова доріжка. З цієї лицьової доріжки ми зараз також будемо в'язати цю краплиночку. Відраховуємо шосту петлю донизу. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо спицю, підхватуємо ниточку і її витягуємо. Ось так. Шосту петельку витягнули. Шукаємо п'яту петельку, вводимо спицю і витягуємо петельку. У четверту заводимо, витягуємо петельку. У третю заводимо, витягуємо петельку. У другу заводимо, витягуємо петельку. І у першу заводимо, витягуємо петельку. Ось так. Подивіться. Зараз пров'яжемо основну петлю, ось так, знімемо її зі спиці і будемо накидати по черзі петельки. Шосту накинули, зняли, п'яту накинули, зняли, четверту накинули, зняли, третю накинули, зняли, другу накинули, зняли, першу накинули, зняли. Підтягуємо основну петельку, і ось так у нас виходить. Далі в'яжемо виворотні петельки. Дві. Далі ми в'яжемо через одну лицьову доріжку. Значить, цю доріжку ми пропускаємо, пров'язуємо її просто лицьовою петлею. Дві виворотні. І зараз ми знов будемо формувати нашу краплиночку. Відраховуємо шосту петлю донизу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Заводимо спицю, витягуємо ниточку, ось так. Це шоста. В п'яту заводимо, витягуємо ниточку. В четверту заводимо, витягуємо ниточку. В третю заводимо, витягуємо ниточку. В другу заводимо, витягуємо ниточку. Та в першу. Ниточки ми, ниточки ми витягнули, пров'язуємо основну петлю, знімаємо її зі спиці і накидаємо по черзі петлі на спицю іншу і скидаємо її. Шоста, п'ята, четверта, третя, друга, перша. Є. Основну петлю підтягуємо і в'яжемо далі виворотні петельки. Далі цю лицьову ми пропускаємо, пров'язуємо виворотні. І зараз ми ще раз пров'яжемо з вами краплиночку. І ось такі у нас краплинки виходять. Пров'язуємо виворотні петельки, лицеве і кромкова. Ось, дівчата, я пров'язала одинадцятий рядок і сформувала я краплиночки. Ось що у мене вийшло. Подивіться, яка краса. Так, далі, дівчата, перевертаємо в'язання і в'яжемо дванадцятий рядок. дванадцятий рядок в'яжемо по малюнку. Там, де лицьова, лицьовою, там, де виворотня, виворотньою в'яжемо.
Я пров'язала дванадцятий рядочок, ось так. І зараз нам треба у шаховому порядку пров'язати краплиночки уже у цих лицьових доріжках. Це я буду робити через шість рядочків. Ви це можете зробити через меншу кількість рядків. Я буду формувати в цих лицьових доріжках через шість рядочків. Зараз я буду в'язати шість рядочків. Так, дівчата, я пров'язала ще шість рядочків, і зараз я буду формувати свою краплинку через ряд ліцевий. Зараз все вам покажу. Кромкову знімаємо, в'яжемо виворотні. Цю лицьову ми пров'язуємо, так як у нас краплиночка вже є в цьому рядку, дві виворотні. І в цьому лицьовому рядочку ми будемо з вами пров'язувати в шаховому порядку краплиночку. Відраховуємо з вами шосту петлю донизу. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо спицю, витягуємо ниточку, ось так побільше, не жалійте. Далі в п'яту вводимо, витягуємо ниточку, в четверту вводимо, витягуємо ниточку, в третю витягуємо ниточку, в другу витягуємо ниточку і в першу витягуємо ниточку. Пров'язуємо основну петлю і зараз накидаємо по черзі, з більшої починає, петельки. Шоста, п'ята, четверта, третя, друга, перша. Ось ми витягнули. Подивіться, яка краса у нас виходить. Підтягуємо петельку основну і в'яжемо далі.
Дві виворотні, лицьова. Цю лицьову ми не пров'язуємо, бо у нас є вже краплинка. В'яжемо далі. Дві виворотні. В цьому ряду ми будемо формувати нашу краплинку, щоб вони у нас були в шаговому порядку. І в'яжемо далі. Ось так. Дві виворотні пров'язали, лицьову пров'язали, так, є у нас тут уже краплинка. В'яжемо далі. Лицьова доріжка і пров'язуємо в цій лицьовій доріжці краплиночку. Ось так, дівчата. І так можна продовжувати далі. Можна розширяти, як я розширяла круглу кокеточку. Добавляти між лицьовими доріжками по петлі. Тоді у нас буде розш... йти розширення і буде формуватися кругла кокеточка. Ось така красота у мене виходить. Далі ви продовжуєте самі. Ось така краса виходить, подивіться. Так, дівчата, я з вами поділилася ось таким візерунком. Гадаю, вам сподобалось. В'яжіть з задоволенням. Далі буде. Бажаю всім рівнесеньких петельок, мирного неба. Пока-пока!